Доброго ранку, доброго дня! Бажаю я всім здоров'я й добра. Хай ваші очі загоряються, а ваші личка посміхаються, і день новий наш починається. Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини, є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Малята, пригадайте, в якій країні ми з вами живемо? Так, ми з вами живемо в Україні. Це і є наша батьківщина, Україна. В Україні живе український народ. Діти, а яка ж мова є рідною для українського народу? Так, вірно, дітки, українська мова. Ми, українці, щасливі, що народилися і живемо на такій чудовій і мальовничій землі, в нашій славній Україні. Ми дуже любимо свою країну і свою рідну мову. Малята, а зараз ми з вами пограємо в гру «Мова яка?». А грати в неї нам допоможуть ось такі мнемосмужки. На кожній смужці зображено три малюночки. Будьте уважні. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Вона барвінкова. Мова яка? Вона світанкова. Мова яка? Вона колискова. Мова яка? Вона мелодійна. Мова яка? Калинова. Мова яка? Материнська. Мова яка? Вона для всіх нас рідна. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Вона мудра.
Мова яка? Мова джерельна. Вивчення вірша за мнемотаблицею «Українська мова». Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Пригадай і повтори. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня. Українська мова.
Золоте курчатко в золотій торбині принесло сьогодні літери дитині, а дитина із літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Українська мова, мова барвінкова.